Водорозчинний флізелін. Знаєте, що це таке? Зараз вам покажу та розкажу. У нас є декілька варіантів наявності для різних напрямів. От, наприклад, такі для вишивання паєточками. Як відбувається взагалі вишивка? До будь-якої тканини, на якій важко вишивати, це може бути не канва, а, наприклад, одяг, сумка чи якісь інші вироби, ви прикладаєте ось цей флізелін. Бажано його зафіксувати такими стібочками, щоб він був нерухомий, щоб він був. І потім ви берете і вишиваєте прямо по ньому. Вишиваєте, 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 коли малюнок вже вишитий по контуру, що нам каже виробник. Вишивати, до речі, можна по такому паєтками, а ще покажу вам для вишивання бісером та ниточками. Після закінчення вишивки обережно потрібно витягнути нитки, якими він був прикріплений по контуру, замочити вишиту роботу разом з флізеліном у прохолодній воді до повного його розчинення. Тобто ви кладете вишиту роботу у воду прохолодну, не гарячу, можна таку ледь-ледь тепленьку, і залишаєте там, чекаєте, поки він розчиниться. Після того, як він розчиниться, у вас має залишитись готова робота з вишивкою без флізеліну. І потім потрібно його прополоскати також у холодній воді. Рекомендуємо не використовувати з тканинами, які можуть линяти. Це дуже важливо, особливо, якщо ви вишиваєте ниточками. І при вишивці бісером не використовувати з бісером, який не стійких фактур. Тобто є бісер стійких фактур, є середньої стійкості, є зовсім нестійких. Тобто для вишивання з флізеліном нестійкі фактури не рекомендуємо, тому що бісер втрачає свою фактуру, може втратити колір або покриття. Ось такий можна використовувати як для вишивки бісером та ниточками. Цей так само, цей, тобто будь-які йде квадратики або точки такі, можна вишивати бісером або ниточками. Всі вони в наявності. Відправити їх можемо відразу. І зараз також такий цікавий ось такий, це флізелін для вишивання сорочок. Зараз один розпакуємо. Тут є рекомендація і по номеру бісера, і по номеру ниточок dmc або аналогу dmc Bestex. Ось так виглядає. Сам по собі він тоненький, прозорий. Бачите?
Це дуже просто, якщо ви маєте готову сорочку, яку хочете задекорувати вишивкою. Розміщуєте і прикладаєте. Ось, наприклад, це груди, це може бути рукав манжет, а це стічка, може бути ще якийсь декор, тобто розміщені на різних елементах. Дуже гарна ідея з цим флізеліном, мені подобається. Хто не пробував, рекомендую спробувати. Флізелін буває і не водорозчинний, звертайте увагу, бо водорозчинний не кожен флізелін. Він буває також пришивний, клейовий, дуже багато різних різновидів. Буває просто точковий, коли у вас нанесені точки, а ви потім по ним вишиваєте без малюнку. Тобто дуже багато різних різновидів. Ось так виглядає точковий клейовий флізелін. Тут є точки розліновані з розміткою, і він клейовий, він приклеюється, його не потрібно пришивати. Але для більшої надійності ми завжди рекомендуємо клейовий ще і трошки обмотати по контуру. Всі вони в наявності, замовити можна їх вже. Переходьте на наш сайт azhurshop.com.ua.